Розвиток місцевого бізнесу. В Івано-Франківську відкрили центр підтримки підприємців «Дія. Бізнес». У новому просторі підприємці зможуть отримувати необхідну підтримку та ресурси для створення, розвитку та діджиталізації власної справи.
В цих центрах підприємці, незалежно від того, чи вони лише початківці, чи вони вже достатньо довго проводять свою діяльність, зможуть знайти щось для себе, починаючи від освітніх проєктів, закінчуючи інформацією про грантові можливості, консультуванням з питань фінансів, менеджменту, маркетингу і таке інше.
Центр підтримки підприємців Івано-Франківську відкрито за ініціативи громадської організації «Українське бізнес-братство». Її операційна керівниця Анна Скробко каже, такий простір цінний як для підприємців, так і для молоді.
Ми з братством загалом втілюємо багато різних соціальних проєктів, і рік тому ми побували в Рівному, де побачили центр підтримки підприємців «Дія. Бізнес» там. Дуже надихнулися тим, як він працює, які в нього цілі, і вирішили відкрити такий центр, звернулися до міністерства, і ось сьогодні ми відкриваємось в Івано-Франківську. Цей центр покликаний допомагати молодим підприємцям, яким необхідні консультації щодо експорту, маркетингу, масштабування. Ось, а також він повинен впливати на молодь, яка ще себе шукає або хоче запустити бізнес.
Заступник голови Івано-Франківської громади Святослав Никорович впевнений, бізнес-центр буде корисним для міста.
Будь-який ресурс, який допомагає бізнесу, який дає додаткові апгрейди для бізнесу, додаткові можливості для бізнесу, в місті ми тільки вітаємо. Більш того, раніше ми вручну працювали, ми вручну комунікували з бізнесом, а зараз є відкритий офіс державний, який спростить нам роботу, спростить місцевому бізнесу. Тому ми тільки за нові такі речі, ми всіляко сприяємо цьому, у нас постійна комунікація.
Загалом з 2020 року відкрито 14 центрів «Дія. Бізнес» в Україні та один у Варшаві. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».